Кукурудзяна крупа, яка виробляється із зерен кукурудзи або маїсу, є відносно новим продуктом для європейців, хоча в себе на батьківщині, Центральній та Південній Америці, є достатньо давнім і популярним видом крупи. Там її вирощують понад сім тисяч років. У Європі кукурудзу почали обробляти лише в дев'ятнадцятому столітті. Вітаю, товариство! Ви на каналі Харчування для діабетиків. Тут ми говоримо про те, які продукти бажано їсти при такому захворюванні, яких, як діабет, яких продуктів бажано уникати. Мене звати Олександр, і принагідно підписуйтеся на цей канал, діліться своїми спостереженнями, задавайте питання. Це допомагає каналу розвиватись. Як і інші каші, кукурудзяна крупа належить до цінних поживних продуктів. Містить вітаміни групи Б, а також вітаміни А, Е, П П, залізо, кремній, калій та фосфор. Вона знижує рівень холестерину у крові, сприяє виведенню токсинів з організму і уповільнює процеси бродіння в кишково-шлунковому тракті. Кукурудзяна каша готується двома способами – на молоці та на воді. Вона є важливою для дитячого харчування, при цьому приготована на воді каша вважається більш корисною, аніж приготовлена на молоці. Передусім вона корисна тим, що містить велику кількість вуглеводнів та клітковини, а також бета-каротин, вітамін А, практично всі вітаміни групи Б. Також до складу входять магній, фосфор, цинк, залізо та селен. Кукурудзяна крупа містить багато заліза, багато на клітковину, амінокислоти, насичені та полінасичені жирні кислоти. Вона нормалізує травлення та покращує всмоктування корисних речовин у кишківнику, знижує рівень холестерину та підвищує рівень гемоглобіну. Ще одна перевага кукурудзяної каші – вона не містить глютену, тому її можна включати до раціону немовлят та безглютенових дієт. Кукурудзяна каша не пошкодить вашій фігурі, оскільки її калорійність, якщо приготувати на олії, складає лише вісімдесят п'ять кілокалорій на сто грам. Обмежень при вживанні кукурудзяної каші не так вже й багато. Головне – це індивідуальна непереносимість. Також кукурудзяну кашу не рекомендується вживати при хронічних запорах, гострих запаленнях з боку органів шлунково-кишкового тракту, підвищеному згортанню крові. Однак при цьому вона належить до малокорисних страв.
Кукурудзяна каша – алергенний продукт, тому багатьом краще відмовитись від неї. Регулярне вживання кукурудзяної каші призводить до посилення перистальтики кишківника у людини. Може боліти шлунок. Люди, які страждають від проблем із шлунково-кишковим трактом, не слід вживати такий гарнір. У цій каші мало клітковини, що знижує її поживну цінність у порівнянні з іншими видами круп. Якщо ви маєте підвищений цукор, то кукурудзяна каша, каша так само не є корисною для вас стравою. Вона містить дуже багато глюкози, простого вуглеводу. Її глікемічний індекс складає сімдесят-сімдесят п'ять одиниць, а при тривалому варінні швидко піднімає показник цукру вгору. Кукурудзяна крупа містить велику кількість засвоюваних вуглеводів. Значний рівень цукру в, в каші також погіршує функції підшлункової залози та збільшує ризик розвитку серцево-судинних хвороб. Тож найкращим рішенням для вас буде взагалі відмовитись від неї, замінивши іншим видом каші, наприклад, гречкою, стаття про яку є на каналі, тим більше, що проблем із заміною каші не повинно бути. І на завершення, ця стаття не є медичною рекомендацією і створена винятково з ознайомчою метою. Підписуйтесь на мій канал. Дякую за увагу.